В магазині MOYO замовив оперативну пам'ять DDR4 для комп'ютера на 16 ГБ, частота 3200 МГц фірми ADATA. На наступний день прийшла пам'ять на нову почту. Прийшов, забрав. Є в нас гарантійний лист від магазину MOYO. Вказано, що гарантія від магазину у нас 60 місяців. Ось така пам'ять прийшла. Маркировка вказана. 16 ГБ, частота 3200, 1,2 вольта. Пам'ять у нас нова, запакована. Відкриємо, подивимось. Ось така планочка у нас оперативної пам'яті. Чіпи з однієї сторони, однорангова пам'ять. Ще раз маркування. І чіпи пам'яті в нас ось такі. Купуйте оперативну пам'ять в магазинах MOYO.